Сім.
Христос воскрес! Слава хлопцям-захисникам.
Воістину воскрес.
Приїхав я в село Черніїв біля самого Франківська.
Сім.
Забирати таку кобилу. Уключив трохи їде. Називається Машка. Кілька років?
Сім.
Сім років, кобила велика. Велика лаба, все так, як має бути.
Інакше не тримаємо.
Тут ще хлопці мають коні, покажемо зараз ще решту.
Ну, дві.
Кобила бабська, я сі бою. <laughs> Їде трохи така красуні на ключів, на Коломийщину.
Люди подивись на одяг. Яке одяг, одяг і Чернівця, тут Чернігів лисичати.
Уступи. Що?
Така кобила. Мала лошата, не мала?
Я виставив одір.
То зараз ми покажемо. Зараз знімемо.
Ну, одно, одного лишка, ну.
Ну-ну, а по якому огірові?
Е, то з Репного, як тобі об'яснити? Теж Олександрівський.
Ну-ну. Ми показуємо її, а зараз покажемо, покажемо ще ті решта. Ще не грузимо, покажемо ті коні. Та й туди загрузимо.
Олег! Візьми виведи одіром.
Така, така кобила їде до Харіка. На пара день.
Тіна, дитина.
Палися, йо?
Було, що це в суботу ще.
Та нічого, та якраз вона. О, така кобила. Кобила велика. Велика, файна, розкладена.
Ну,
Ця матка порядна. Але вона робоча, запрягає, все, їде, що так має бути.
вона, в мене таких розумних коней не було, серйозно говорю.
Файно є.
Вона сама ходить похуй. Любу роботу, мертвий груз, я тобі зараз за слупок чіпаю, нахуй, вона попереду.
Е, ми, ми таким не займаємося. <laughs> Пахає коніки.
Ні, та я кажу по-людськи, по-людськи. Вона сама ходить в рівцях і всьому нам. Я вже коло неї скільки коней навчив, що
Файна кобила. Кобила до ріду. Та й дати толкового огіра, та й буде толкове лоще.
та зараз подивишся на це, на лошикану.
О, зараз такий лошук. Це від неї, так? Лошук теж лабатий.
От такий є жеребець тут. Син цієї кобили. Що, малий? То кіко йому?
Три буде вроді, так? Три минули. А, три минути. Два- двадцять сьомого квітня. Є, її двадцять четвертого, йому двадцять сьомого.
Три роки. Три роки такий <clears throat> жеребчик, це син є її.
А, А ви що, жеребче?
Отакий жеребець. Село Черніїв, Івано-Франківська область. Він трошки менший від мами, але він ще молодий.
<laughs> Ще підтягнеться, я думаю.
Підкигнешся, підкигнешся. Та що, кінь хлопці, кінь молодий, що тут хотіти?
Ні, ну.
П'ять років вже буде інакший.
Там ще, ще двоє в стайні є.
Отакі справи. Так що вже включимося вдома, як Харік зробить свою роботу. Йдемо ще подивимося на тих двох.
Ті, ті йдуть.
Іш, та що ти, Захар? От, парували ми Машку. Фест кобила велика. Чоловік, як, як приїхав, чоловік як вивів з стайні. Ще десь люди мають екземпляри. Брррр, Харік. Іш. Оу. Фест велика кобила моцна. Кобила. Оу. Кобила з Черніїва. Під самим, під самим Франківськом. Село Черніїв. Іван подзвонив з Олегом, я приїхав, забрав. Він як вивів стайні, я кажу, кобила фест моцна велика. Кобилі сім років. Той лошук від неї. Файне дає, я так зрозумів, що дає файне потомство. Ну, Харік як ураз. Діло зробив і покачатися. Він це любить. Зараз на даний момент маємо дві кобилі. Де там кобила з лоші? Ще одну привіз тепер кобилу. Харік уже перебрався на, на Яремчанщину. Лошадка ветка експерт. Е, не ближче тако покажи. Отак ми, так ми працюємо. Опа. І наш трудяга, як кажуть. Наш трудяга вже перебрався на, на Яремчу, вже на той район. Але то буде про ту кобилу собі. А устала лошадку, покажи.
Лошадкове вісім днів сьогодні на даний момент. Але то буде собі відео, відео друге. О. Харі любить. У, любить цю процедуру. Зробив діло і качатися. І ж там мене баба вб'є за не двісті, пішов небами. Пішла, бо то лошечка. Ну я буду називаний далі. Рррр. Він уже, він уже де, як сі віка чи селіни. Він уже дивиться на ту, що то за, за новинка приїхала. Отак ми, так ми розводимо, криємо, возимо. Одно відвозимо, друге привозимо. Більше як е, між. Є. Більше як три кобили я, я не крию на тиждень. Дві, стараюся навіть три не крити. Дві. Дві це нормально, на тиждень дві кобили це є дуже добре. Бо тому що більше крити, то ну, я, я так не хочу. Бо були дзвінки, що було той раз у мене дві кобили підряд, і був дзвінок, що теж хотів чоловік спарувати, але я відказав, бо тому що три кобили то забагато. Я так собі, ну, таким методом працюю. І отак, отак це все у нас відбувається, і так день малий. І так день, день, кожен, кожен день поза день. Багато роботи є такої, що треба робити собі, але, але не виходить, бо тому що, тому що мус щось розводити, люди дзвонять. Так ми, так ми це все творимо, як кажуть. Давай паузу. Та може... Отака кобила, дивіться. Я маю так, як ви всі знаєте, метр сімдесят. Дивіться, кобила яка. Кобила більша від мене. Мають ще люди експонати. І це така кобила, ну, у нас тут виведена. Звідки походить, я Івана не питав, але вже буду відвозити, буду, буду питатися. Рр. І так це. Рр. Рр. Так це проходить усе. Паровка, паші, і так ми кругами, кругами з цим усім ходимо. Рр.
Так це всі відбуває. Так що, ви знаєте, жеребець, я ще раз кажу, прррр, прррр, що жеребець на злучку, номер буде під відео. Прррр. Так що пишіть коментарі, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Кого буде цікавити Харі, номер буде закріплений в коментарях. Дзвоніть, може по якихось других питаннях кому щось треба. Дзвоніть, пишіть, як кажуть. Підписуйтеся на другий канал Господар Прикарпаття. Там трошки інакший контент. Так що будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення.